Вручення повісток по-новому, хто і яким способом може їх видавати, окрім повісток, запровадили ще й вимоги прибувати до ТЦК. Із набуттям чинності нового закону про мобілізацію 18 травня в Україні змінюються правила вручення повісток. Тепер це зможуть робити не лише працівники ТЦК та СП, однак, як і раніше, повістка вважатиметься врученою, якщо людина її отримала особисто. Щоправда, окрім повісток, запровадили ще й вимоги прибувати до ТЦК, їх можуть надсилати і поштою, де можуть вручити повістку законом не визначено місце, де повинна вручатися повістка, тому фактично її можуть видати в будь-якому місці. Наприклад, за місцем проживання військовозобов'язаного, за місцем навчання, роботи, на вулицях, зупинках, блокпостах, громадських місцях. Хто має право вручати повістку? Вручати повістки можуть виконавчі органи сільських, селищних, міських рад, у разі отримання розпорядження ТЦК, керівники, голови державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій, лише за розпорядженням ТЦК, керівники навчальних закладів, за наявності розпорядження ТЦК, представники ТЦК, яких керівник військкомату наказом уповноважив на видавання повісток. Чи має право поліція вручити повістку? Новий закон про мобілізацію передбачає, що у заходах щодо оповіщення братимуть участь і поліцейські. Однак вони не вручатимуть повісток, а лише забезпечуватимуть порядок, коли у присутності правоохоронців видаватимуть повістки представники ТЦК. Поліція перебуватиме на вулиці, у разі порушення закону вона реагуватиме, заявив раніше голова МВС України Ігор Клименко. Міністр додав, що поліція також на запит ТЦК займається розшуком і доправленням до військкомату осіб, які одержали повістку, але не з'явилися до центру комплектування. У такому разі правоохоронці мають право затримати особу в межах закону терміном до 3 годин і доправити її до ТЦК, що має бути вказано у повістці. У повістці повинні бути вказані прізвище, ім'я та по батькові, дата народження одержувача, найменування ТЦК, що видав повістку, мета виклику до ТЦК, місце, день і час явки за викликом, підпис, електронний цифровий підпис посадової особи, яка видала, сформувала повістку, реєстраційний номер повістки, роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неприбуття. Зауважимо, що під час вручення повістки особисто представники ТЦК на вимогу громадянина зобов'язані назвати свої прізвища, ім'я та по батькові, посаду, показати службові посвідчення. Як пояснюють юристи, громадяни також мають право вимагати в особи, яка вручає повістку, показати наказ керівника ТЦК про вручення повістки із прізвищами цих осіб. Це підтвердження того, що така особа уповноважена вручати повістки, коли повістка вважається врученою, як запевнив нардеп і член Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Повістку вручатимуть лише під особистий підпис, як і раніше. Водночас кинута в поштову скриньку повістка не вважатиметься належним чином врученою.
Що стосується повістки, то повістка вручається, як і вручалася, під розпис про вручення. Тому ніяких негативних наслідків, якщо повістка кинута в ящик, не буде, це не вважається належним отриманням повістки, розповів народний обранець. Варто наголосити, що не буде вручення повісток через електронний кабінет призовника або електронною поштою. Норма про електронну повістку в законі про мобілізацію була відхилена, чим відрізняється вимога від повістки за новим законом про мобілізацію. Якщо військовозобов'язаний проігнорував повістку, ТЦК може звернутися до поліції для адміністративного затримання та доправлення такої особи до військкомату. Якщо протягом 5 днів поліції не вдалося розшукати та доправити військовозобов'язаного, ТЦК надсилає рекомендованим листом такій особі вимогу з'явитися до військкомату. Вимога вважається врученою від моменту, коли працівник пошти ставить підпис про одержання адресатом, або позначку про те, що адресат відмовився одержувати документ або ж його неможливо вручити за місцем реєстрації. У разі, якщо громадянин добровільно протягом 10 календарних днів від дня вручення вимоги ТЦК СП не виконав, щодо порушника застосовуються заходи впливу у вигляді позбавлення права керування автомобілем на строк до виконання вимоги ТЦК СП, пояснила в коментарі юристка Марина Бекало. Які є види повісток в Україні? Існує три види повісток: повістка про уточнення даних для перевірки службових та персональних даних, а також для надання документів про право на відстрочку, повістка на проходження ВЛК для встановлення ступеня придатності до військової служби, мобілізаційне розпорядження для відправлення до навчального центру перед розподіленням до частини, хто має право перевіряти документи чоловіків від 18 травня поліція та представники ТЦК отримують право вимагати у чоловіків віком 18-60 років військово-облікові документи разом із документами, що посвідчують особу. Тобто на період воєнного стану громадяни повинні мати з собою військовий квиток. Крім того, поліція та представники ТЦК зможуть фіксувати цю процедуру на відео. Зауважимо, Кабмін ще має внести зміни, щоб привести постанову у відповідність до нових правил мобілізації. Поки що такого документа немає.